У понеділок чоловік застрелив чотирьох осіб у хмарочосі в центрі Мангеттену, а потім наклав на себе руки. Близько 7-ї години вечора він увійшов до вестибюля з гвинтівкою М4, відкрив вогонь по офіцеру поліції, жінці та охоронцю. Потім піднявся на 33-й поверх в офіс Рудін Менеджмент і застрелив ще одну людину. П'ятий постраждалий перебуває в критичному стані. Нападник 27-річний Шейн Тамура з Лас-Вегаса. Він приїхав до Нью-Йорка за кілька годин до інциденту на автомобілі, зареєстрованому на його ім'я.
According to our law enforcement partners in Las Vegas, Mr.
За інформацією наших колег із правоохоронних органів Лас-Вегаса, Тамур мав задокументовану історію психічних розладів.
Tamura has a documented mental health history.
Його мотиви досі з'ясовують.
His motives are still under investigation, and we are working to understand why he targeted.
Ми намагаємося зрозуміти, чому він обрав саме це місце.
Мер Нью-Йорка Ерік Адамс висловив співчуття сім'ям загиблих.
We lost four souls to another senseless act of gun violence, including a member of the New York City Police Department, Officer Islam.
Через ще один безглуздий акт насильства із застосуванням зброї ми втратили чотири душі, зокрема офіцера поліції Нью-Йорка, офіцера Іслама. Він служив у 47-й дільниці, йому було лише 36 років.
She's 36 years old, a 3.5-year veteran of the department.
Він був ветераном департаменту з трирічним стажем.
У хмарочосі на Парк-авеню розташовані офіси кількох фінансових компаній. У машині Тамури знайшли чохол від гвинтівки, револьвер, магазини та медикаменти. Це вже 254-та масова стрілянина в США цього року.
На Пекін за кілька днів вилилася майже річна норма опадів. Державні ЗМІ повідомляють про 30 загиблих. Смерті зафіксували в гірських північних районах Пекіна. 28 осіб загинули в Міюні та двоє в Янціні. Обставини трагедії не уточнюють. Злива почалася ще 23 липня і у понеділок посилилася в районі Пекіна та сусідніх провінцій. Через дощі та повені в столиці оголосили найвищий рівень небезпеки. У північних районах міста випало до 543,5 мм опадів. Це тоді, як у мегаполісі протягом року в середньому випадає коло 600 мм. Дуже постраждав і місцевий бізнес.
Такого ніколи раніше не траплялося за всі ці роки. Ми ніколи не бачили такого великого дощу. Ми нічого не могли вдіяти. Це не було схоже на інші місця, де вода підіймається поступово. Тут вона ринула просто відразу, оскільки впала стіна лікарні. Те ж саме і з нашими будинками. Вода ринула миттєво.
Води було вище за цю стіну, мінімум 2 метри. Усередині будинку було близько метра. Тут усе пропало, ні електрики, ні води.
Повідомляють про евакуацію понад 80 тисяч осіб. Постраждала також провінція Хебей, Цзілінь та Шаньдун.
Цей ящик з продовольством упав з неба в Газі. У ньому їжа, яка має врятувати жителів анклаву від голоду. Однак багато родин незадоволені. Вони кажуть, що дітям треба не консерви, а м'ясо, яйця та фрукти. Гуманітарні організації кажуть, що через запроваджену Ізраїлем блокаду в анклаві розгортається найгірший сценарій голоду. Цього тижня ізраїльський уряд оголосив, що починає гуманітарні паузи в бойових діях. Він також пообіцяв сприяти всім, хто хоче доставляти гумдопомогу повітрям. Але експерти стверджують, що така допомога неефективна і навіть небезпечна. Багато жителів Гази кажуть, що хотіли б отримувати продовольство з вантажівок, як було раніше.
Ця посилка не варта того, щоб за нею бігти і гинути. Вони падають на намети людей, на будинки, люди б'ються, тримають ножі. Це того не варте.
Ящик на парашуті впав на дах і пошкодив його. Люди напали на будинок. Не можна так роздавати допомогу. Раніше нам видавали купони, а тепер люди кидаються одне на одного через гумдопомогу.
Органи охорони здоров'я сектора Гази повідомляють, що людей, які помирають з голоду, більшає. У вівторок загальна кількість померлих досягла 147 осіб. Як стверджують, серед них 88 дітей, більшість померла за останні кілька тижнів.
Especially now, we're talking about
Особливо зараз ми говоримо про катастрофічний рівень потреб, тому єдиний спосіб збільшити масштаби – це фактично використовувати наземні переходи.
catastrophic levels of need. So the only way to bring in scale is actually the use of the land crossings.
Ізраїль заперечує навмисне створення голоду, стверджуючи, що блокада має змусити Хамас звільнити заручників. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу також каже, що раніше гумдопомогу розкрадали і вона однаково не доходила до людей. До війни до сектора Гази щодня в'їжджало 500 вантажівок з допомогою. Тепер у середньому 28.
Президент США Дональд Трамп 31 липня оголосив про нові мита на імпорт з 69 країн. Для Канади тариф зріс з 25% до 35% і почав діяти з 1 серпня 2025 року через проблеми з наркотрафіком. Інші країни зіткнуться з митами із 7 серпня. Для Бразилії тариф становитиме 50%, для Індії – 25%, а для Тайваню – 20%. Канада починає платити більше за товари, що не входять до угоди між США, Мексикою та Канадою, оскільки адміністрація Трампа вважає її зусилля в боротьбі з потоком фентанілу недостатніми. Товари, що відправлені до 7 серпня та прибудуть до 5 жовтня, звільнено від нових ставок. Мексика дістала відстрочку до 30 жовтня для мита в 30%, але платить 50% за сталь і 25% за автомобілі. Як заявили в Білому домі, деякі торговельні партнери США погодилися на значні торговельні та безпекові зобов'язання перед Вашингтоном або близькі до цього, демонструючи щирі наміри усунути бар'єри. Інші не запропонували умов, які б достатньо усунули дисбаланс у торговельних відносинах. Нові мита перекривають ті, що мали набути чинності 1 серпня. Водночас у більшості випадків вони виявилися вищими.
Зазначимо, що Південна Корея погодилася на 15-відсоткове мито, яке США накладуть з 1 серпня. Індія ж планує до вересня домовитися про зниження мита на свої товари.
Південно-східна Європа у вогні. Пожежі нищать ліси та оселі. У Болгарії палає майже 100 районів. Зокрема, у селі Козарево згоріло кілька будинків. Вогняній стихії протистоять пожежники та добровольці. Також залучено вертольоти та важку техніку.
Ми всі приїхали з Ямбола. Я їхав гасити пожежу до іншого села, але побачив, яка тут ситуація, і повернув сюди.
За към Ямбол видяхме, че
Ми їхали з Бургаса до Ямбола, але побачили, що тут усе горить, викликали друзів, і ось ми тут.
обадихме се на приятели и затова сме тук.
Голова Козарева подякувала добровольцям за рятунок села.
Я не знаю, хто ці люди, але я дуже їм вдячна. Без їхньої допомоги наше село згоріло б.
У Північній Македонії пожежі знищили будинки за 30 кілометрів від столиці. Загалом у країні 12 пожеж. На допомогу прибули вогнеборці з Чехії та Сербії. В Албанії пожежа зайнялася біля села Борщ, через що узбережжя вкрив дим. Її гасять вертольотами, але через спеку та вітер вогонь приборкати поки що не вдається. А в турецькій провінції Ширнак 25 липня зафіксували рекордну температуру – плюс 50,5 градусів. Спека спровокувала десятки пожеж у Бурсі, Анталії та Карабюку. Згоріли тисячі гектарів лісу та десятки осель. Евакуювали понад 3,5 тисячі осіб. Також через аварію автоцистерни загинуло троє пожежників. Люди нарікають на нестерпні умови.
Спека задушлива, усі мріють виїхати з Адани і урятуватися. Як бачите, вулиці порожні, ми готуємося перш ніж вийти на вулицю і прагнемо чим швидше повернутися. Прогноз каже про 40 градусів, та здається, що ми живемо за 80. Це нестерпно. Вмикаємо вдома кондиціонер, але так можна захворіти, а без нього не вижити.
Водночас у Румунії зливи спричинили повені в 9 повітах, зокрема в Нямці та Сучаві. Загинули 3 людини – 66-річний чоловік та 2 літні жінки. Річки вийшли з берегів і зруйнували будинки та мости. Тут евакуювали 890 осіб. У місті Йокогама, що в Японії, місцеві жителі стають у чергу перед супермаркетами, щоб купити рис із держрезервів. Продають лише 5 кілограмів в одні руки. За цей рік ціни на рис у країні зросли на 98,4%, досягнувши 5 тисяч єн за 5 кілограмів сорту косіхікарі. Це коло 35 доларів США. Полиці магазинів порожніють, а ресторани підвищують ціни. Супермаркети уже продають імпортний рис, як от американський сорт Калроуз, який на 10% дешевший за місцевий.
Магазин відчиняється о 8:30. Я стояла в черзі коло 2,5 годин. Якось я скуштувала імпортний рис каліфорнійський. Він був жорстким. Навіть із додатковою водою він здавався таким. Коли я дізналася, що роздаватимуть резервний рис, подумала, чому б не спробувати.
Дефіцит почався торік улітку через спеку, що знизила врожай 23-го року, і зростання попиту через туристів і панічну купівлю. У березні 25-го уряд видав 210 тисяч тонн рису зі складів, але до магазинів дійшло лише 426 тонн через нестачу транспорту і потужностей для шліфування рису. У префектурі Тіба через резервний рис падають ціни. Це турбує фермерів.
Коли уряд вирішив видати резервний рис через дефіцит на ринку, наші перспективи та надії згасли. Я боюся, що ціни знову упадуть через надлишок рису.
А в Токіо магазини зіткнулися з дефіцитом постачання.
Ми маємо річний план закупівлі рису. Цього року з'явилося багато нових клієнтів, що мало б тішити, але було дуже складно розподілити рис між ними та нашими постійними покупцями.
Уряд довгі роки платив фермерам за зменшення посівів рису, щоб підтримувати високі ціни. Ця політика призвела до зниження виробництва на 40%. Експерти називають таку політику помилковою, бо вона підриває продовольчу безпеку. Астрономи відстежують недавно виявлений міжзоряний об'єкт, що прибув із-за меж сонячної системи. Його назвали 3I Atlas. Це лише третій такий об'єкт, який відкрили науковці. Вони вважають його кометою. Але астрофізик Гарвардського університету Аві Лоуб припускає, що це іншопланетний зонд. Однією з причин такого висновку є те, що об'єкт пролітає дуже близько до планет.
Незвичайна траєкторія цього об'єкта дає змогу припустити, що його спроєктували для виконання розвідувальної місії.
3I Atlas рухається зі швидкістю 60 км за секунду. Його стислість орбіти найменша з усіх відомих міжзоряних об'єктів. Діаметр становить 20 км. Зі слів астрофізика, це більше, ніж у типової комети. А ще він виявив негравітаційне прискорення, якого не мають природні небесні тіла. Утім, інші науковці критикують припущення Лоуба.
Це безвідповідальна теорія, це просто збіг. Цьому є цілком природне пояснення. Об'єкт поводиться як звичайна комета.
Лоуб не наполягає на своєму, але вважає, що науковці мають перевірити всі теорії, зокрема й те, що об'єкт може бути іншопланетним апаратом. Водночас астрономи сходяться на думці, що 3I Atlas не становить загрози Землі. Він пролетить приблизно за 240 мільйонів кілометрів від неї. Ця дистанція в півтора рази більша за відстань від Землі до Сонця.
У столиці Чилі запустили 308 нових електробусів згідно з планом модернізації громадського транспорту та зменшення викидів вуглецю. Церемонію провів президент разом з міністром захисту довкілля та міністром транспорту. Нові автобуси – лише частина програми, у межах якої в Сантьяго до березня 2026 року з'явиться 1800 електробусів. Зрештою, їх кількість перевищить 4400 одиниць і зробить місто світовим лідером за кількістю електробусів за межами Китаю.
Це конкретний приклад того, як Чилі виконує зобов'язання щодо боротьби з кліматичною кризою через декарбонізацію громадського транспорту. Це державна політика. У Чилі є закон, який зобов'язує нас до 2050 року стати вуглецево-нейтральними.
Сантьяго потерпає від забруднення повітря, що спричиняє до 3700 передчасних смертей щорічно. Водночас із 2017 року в місті ввели в експлуатацію 2550 електробусів, переважно китайських марок.
Я хочу наголосити, що ці 308 нових автобусів поповнять автопарк найближчими тижнями і стануть частиною з 1800 одиниць, які до березня 2026 року поетапно починатимуть курсувати вулицями столиці.
Мешканці підтримують проєкт.
Це добре, бо рівень забруднення в місті високий, і це допомагає його зменшити.
Чилі прагне повної електрифікації автобусів до 2035 року та до вуглецевої нейтральності до 2050 року. Проте експерти вказують на проблеми – нестачу зарядних станцій для приватних електромобілів, що уповільнює їхнє впровадження. Висока вартість електрокарів – ще одна перешкода, бо держава не субсидує їх купівлю. Нова модель штучного інтелекту Еней допомагає вченим аналізувати та інтерпретувати давньоримські написи. Система працює з неповними або пошкодженими текстами. Вона їх аналізує, визначає їхнє походження, датування та відновлює втрачені фрагменти. Еней використовує базу із 176 тисяч латинських написів, зокрема 9 тисяч зображень, і обробляє дані за секунди.
Ми не просто відновлюємо текст, а шукаємо відсутні фрагменти головоломки, до яких його можна прив'язати. Це критично важливо, щоб обґрунтувати гіпотези та робити точні висновки.
Щоб перевірити ефективність моделі, команда провела масштабне дослідження за участю 23 фахівців. Учасникам пропонували тексти, відновлені за допомогою ШАІ, та просили оцінити їх як можливі гіпотези. У підсумку з'ясувалося, що разом із ШАІ історики точніше визначають датування та прив'язку до місцевості.
Виявилося, що 9 із 10 схожих текстів, які Еней пропонував як контекст, експерти визнали придатними для початку дослідження. Завдяки їм їхня впевненість у власних висновках виявилася вищою на 44%.
Розробники наголошують, що модель не обмежена латинською мовою і може бути адаптована для інших наук.
From ancient Greek, and we continued to Latin, and we saw that
Ми почали з давньогрецької, потім перейшли до латинської і показали, що легко адаптувати модель до нової мови. Так само її можна переналаштувати, скажімо, під папірологію.
it's very easy to adapt the model to a new language.
Назву Еней обрали не випадково, вона відсилає до героя Енеїди Вергілія, який подорожував стародавнім Середземномор'ям у пошуках знань і в результаті став прабатьком Рима. Розробники вважають, що технологія може радикально змінити підхід до вивчення античності та відкрити нові сторінки історії. Безжалі бджоли або меліпоніни не такі популярні, як їх медоносні сестри, але теж дають мед, і він, можливо, має дуже сильні цілющі властивості. Корінні народи вже тисячі років лікують ним усілякі хвороби. Нині австралійські дослідники вивчають цей продукт. Давно відомо, що мед манука з нектару цього тонконасінника має сильну антибактеріальну та протигрибкову дію.
У натуральних продуктах, таких як мед, міститься багато всіляких сполук, які взаємодіють одна з одною та виконують різні функції, тому мікробам набагато складніше виробити до них стійкість.
Науковці Сіднейського університету вирішили дізнатися, чи має такі ж властивості мед безжалих бджіл. Вони протестували мед трьох видів цих комах, щоб дізнатися про вплив на кишкову паличку, лишай, золотистий стафілокок і дріжджовий грибок, що спричинює інфекційне захворювання криптококоз. Результати аналізів показали, що всі три види меду мають і антибактеріальні, і протигрибкові властивості.
Ми вважаємо, що ефективність меду безжалих бджіл залежить від того, що вони в нього додають, або від способу перероблення нектару.
Сім'я безжалих бджіл в Австралії дає всього пів літра меду за рік. Науковці вважають, що треба заохочувати розводити цих комах, тоді меду буде більше.
Цих бджіл може тримати кожен, їм треба набагато менше догляду порівняно з медоносними бджолами.
Поки що мед безжалих бджіл не вважають лікарським засобом, але науковці впевнені, що треба й далі вести дослідження.
Цих величезних биків у Хорватії називають лагідними гігантами. Вони належать до породи бошкарин. Родом вона з півострова Істрія, тому є ще одна назва – істрійський бик. Ці тварини були на межі зникнення, але хорвати вирішили врятувати породу. Бошкарини – гарні тварини. У них біла або світло-сіра шерсть, великі вигнуті роги та м'язисте тіло. Дорослий бик важить тонну. Фермери кажуть, що бошкарини витривалі та розумні, відчувають настрій людини і відповідно реагують.
Ці бики колись були основними робочими тваринами на півострові Істрія. За старих часів ми би без них не вижили, покладалися на них у всьому. Тепер усе інакше. Однак бошкаринів однаково вважають символом Істрії, оскільки колись нас годували.
Раніше кожна сім'я хліборобів тримала хоча б одного істрійського бика. У 60-х роках цих тварин почали схрещувати з іншими видами биків, привезених із-за кордону. Поступово тяглову худобу замінили трактори та інша сільськогосподарська техніка. До кінця 80-х залишилося лише 8 чистокровних бошкаринів, і їх вирішили рятувати.
Насамперед ми викупили тварин, що залишилися, щоб їх не відправили на бійню. Потім почали створювати генетичний парк у місті Вишнян, куди й привезли всіх.
У 1989 році з'явилася Асоціація заводчиків бошкаринів. Також цих биків тримають деякі фермери.
Я досі маю двох биків, але я не використовую їх для оранки й не впрягаю у віз. Просто я їх люблю й хочу зберегти традиції, щоб врятувати породу.
З 90-х у місті Канфанар проходить ярмарок бошкаринів. Бики беруть участь у різних конкурсах, у яких оцінюють зовнішність, розміри та слухняність.
Da nam je gospodin Jedrečić još ovdje, neka se pridruži naravno.
Ралі Дакар надихнуло це міжнародне кінне змагання під назвою «Галоп». Воно пройшло вже вп'яте і цього року його прийняв Киргизстан. Кінний марафон триває 5 днів. Учасникам треба подолати 200 кілометрів. Старт у селі Кезарт, що на висоті приблизно 3000 метрів над рівнем моря.
Ми розділилися на команди по 5-6 осіб і відкриватимемо для себе чудові краєвиди Киргизстану. Хочу відкрити для себе місцеві пейзажі, познайомитися з людьми, подивитися на гори і дізнатися, як тут катаються на конях.
У марафоні беруть участь 70 вершників з 12 країн. Рівень підготованості різний. Це змагання на витривалість, а також на вміння орієнтуватися та злагоджено працювати в команді.
И мы сегодня первый день.
Ми сьогодні перший день проїхали на конях 25 кілометрів перевалом і вийшли до озера Сонкуль. Почуваюся дуже добре. Перевірили в коней пульс, наші коні почуваються добре, команда теж.
Чувствует себя хорошо, команда тоже.
Учасників марафону ознайомлюють із культурою і національною кухнею киргизів.
У цій концепції дуже важливо відкрити для себе кінний спорт і ознайомитися з різними культурами світу. У проєкті «Галоп» ми відкриваємо для себе людей, світ і коней у різних країнах.
До цього змагання проходили в Омані, Марокко, Індії та Йорданії.
У Лондоні відкрилася виставка «Легенда Титаніка», яка переносить відвідувачів на борт лайнера. За допомогою об'ємних проекцій, віртуальної реальності та метавсесвіту гості бачать прибуття Титаніка до Саутгемптона, оглядають його розкішні інтер'єри та переживають мить зіткнення з айсбергом. 15 квітня 1912 року, коли корабель, який вважали непотоплюваним, затонув в Атлантиці, загинуло понад 1500 осіб. Організатори використали провідні технології, щоб відтворити атмосферу лайнера.
The big challenge was to translate the story that we try to deliver to the audiences in each one of the technical aspects of this exhibition.
Найбільша складність – передати історію «Титаніка» через технічні аспекти виставки. У кімнаті з проєкціями ми працювали 10 місяців із 55 аніматорами, щоб створити цей світ.
So, for example, in this mapping room, we worked with over 10 months with more than 55 animators to create that world and to have it this world around you with also floor projections to really.
Завдяки 28 проєкторам і 360-градусним зображенням разом з підлогою відвідувачі повністю занурюються в життя на кораблі.
Відвідувачі одягають VR-гарнітуру, щоб пройти каютами першого класу, зустріти пасажирів і побачити гру оркестру, який, за розповідями тих, хто вижив, грав навіть в останні хвилини катастрофи. Виставка показує коридор третього класу та зал з артефактами.
I think once they leave the legend of the Titanic, they will truly have had the feeling that they were on board, thing that we are offering at this moment.
Після відвідання легенди «Титаніка» люди відчують, що справді побували на борту. Вони не просто спостерігачі, а учасники. Це нова та інноваційна подорож.
Експозиція показує предмети з «Олімпіка», першої із серії трьох лайнерів, серед яких був і «Титанік». Також можна побачити реквізит з фільму «Титанік» 1997 року, зокрема посуд і сукню, схожу на ту, що носила Роуз.
The people still obsessed with Titanic because it's the biggest object created by man at that time, the maiden voyage.
Люди одержимі «Титаніком», бо це була одна з найбільших трагедій нашого часу. Це був найбільший об'єкт, створений людьми.
It's a perfect capsule of the society, the best of the society in both sides of the ocean, immigrants, a quarter of the passengers behind lifeboats in the middle of the ocean 4 days after.
Його перший рейс – ідеальний зріз суспільства від еліти до емігрантів, які шукали кращого життя. Через 4 дні чверть пасажирів опинилася в шлюпках посеред океану. Це трагедія та погляд у минуле.
It's a perfect tragedy in a way.
Виставка займає 1500 квадратних метрів. За прогнозами організаторів, за перші 3 місяці її відвідає 100 тисяч осіб. Схожу виставку в Мадриді у 2024 році оглянуло 70 тисяч відвідувачів.
Італія стає головним напрямком для так званих весільних туристів. 2024 року в країні одружилося понад 15 тисяч пар із-за кордону. Це майже на 12% більше, ніж роком раніше, і на 64% більше, ніж у 2019 році. Третину всіх весільних туристів становлять американці. Улюбленим місцем серед них стала Флоренція, столиця Тоскани з її вілами, садами та історичною атмосферою. Саманта Фортіно та Джеймс Аткінсон зі США одружилися на віллі Фонтанелло у Флоренції.
Ми знали, що хочемо чогось унікального та інтимного, чогось незвичайного, що згадуватимемо все життя. Італія така красива країна з такою прекрасною культурою, їжею та мистецтвом. Ми просто не могли уявити кращого місця.
Весілля в Італії стають багатоденними. Гості проводять у країні до 8 днів, насолоджуючись вином, кухнею та пейзажами.
У США все дорожче, а ми хотіли дістати враження. Ми провели тут 2 ночі й 3 дні, і це набагато вигідніше, особливо якщо врахувати, що з нами наші рідні та близькі.
Тоскана залишається лідером, але популярності також набирає Апулія та Сицилія. Загалом торік весільний туризм приніс Італії 800 мільйонів євро. Середня вартість весілля сягає 80 тисяч євро. Це втричі дорожче, ніж весілля для італійців. Так, банкет на 100 гостей у Флоренції коштуватиме 10-12 тисяч євро. Місцеві жителі хоч і раді напливу туристів, але не задоволені, що високі ціни для іноземців підіймають ціни і для них. Водночас експерти прогнозують, що цього року весільний туризм зросте на 5-10%.
13 нових воскових фігур американської співачки Тейлор Свіфт виставлять у всьому світі в різних залах музею Мадам Тюссо. Кожна одягнена в копію вбрання, які були на Свіфт під час аншлагового туру The Eras, що перекладається як «Тур епох». Він почався в березні 2023 року в штаті Аризона, США, і завершився в грудні 2024 в канадському місті Ванкувер.
Ми просто відчували, що тур епох настільки масштабний і знаменитий, що ми мали показати його в музеї Мадам Тюссо, зокрема 11 епох та 13 фігур. Враховуючи, що 13 її щасливе число, особливо приємно мати таку кількість фігур.
Над цим проєктом працювало 40 художників. Це тривало 14 місяців. У музеї Мадам Тюссо в Лондоні фігура Свіфт одягнена як на концерті 2024 року на стадіоні Вемблі. Це копія помаранчевого купальника Версаче і чоботи Крістіан Лубутен. А у філії музею в Блекполі співачка буде в червоно-чорному комбінезоні Ашиш з ефектом омбре, у якому вона виступала на першому та другому етапах туру.
У межах цього проєкту для нас було справжньою честю працювати з такими відомими дизайнерами, як Роберто Кавалі, Зухайр Мурад, Вів'єн Вествуд, Версаче, Крістіан Лубутен та багатьма іншими. Кожне створене нами вбрання унікальне. Деякі дизайнери самі відтворюють речі для нас, а інші дозволяють нам самим зробити копії. Наша неймовірна команда у музеї Мадам Тюссо невпинно працювала, щоб кожна деталь була такою ж, як під час туру, щоб шанувальники в усьому світі не розчарувалися.
Інші воскові фігури Свіфт буде виставлено протягом літа в таких містах, як Амстердам, Берлін, Гонконг та Сідней.
18-річний Даріус Браун, що з Нью-Джерсі, перетворив хобі на місію порятунку бездомних тварин. Він шиє краватки-метелики для собак і котів, які живуть у притулках, щоб привернути увагу людей. Браун почав шити у 8 років, навчаючись у сестри, яка робила банти для своєї команди черлідерів.
While she's making the hair bows, she's teaching me how to make the bow ties as well.
Коли вона шила банти, вона вчила мене робити краватки.
So over the course of time, I started to make bow ties by myself.
Згодом я почав шити їх сам. Коли я надівав свої краватки, усі казали, що я маю стильний, професійний, милий вигляд.
And then eventually, when I was able to make bow ties by myself, I wear the bow ties in public. And then eventually, at first it was just a hobby, but then I realized, you know what, why not make it into a business?
Спочатку це було хобі, але потім я подумав, чому б не перетворити це на бізнес, тож я почав їх продавати.
So I started selling my bow ties.
2017 року на Техас налетіли урагани Гарві та Ірма. Даріус дізнався, що багато постраждалих тварин потрапили до притулків, і він вирішив допомагати.
Я думав, що якщо мої краватки так подобаються людям, на собаках чи котах вони матимуть ще кращий вигляд.
And then when I donated my first set of bow ties to the homeless shelter, what ended up happening was I donated my first set, and then all of a sudden, I heard back 2 weeks later, every dog that I donated my bow tie to was my very first shelter dog that I got.
Я вирішив пожертвувати краватки до притулку, щоб перевірити, що буде. За 2 тижні після першої партії всі тварини з краватками знайшли дім.
Браун заснував компанію, яка жертвує одну краватку за кожну продану. У 2022 році він також почав передавати притулкам корм, іграшки та нашийники. Компанія Брауна вже пожертвувала 800 тисяч доларів, але притулки досі потерпають від браку коштів і переповненості, через що тварин іноді присипляють.
I want to highlight shelter pets in a new, creative, stylish, fashionable way.
Я хочу показувати тварин з притулку в новому, стильному, модному світлі. Коли я позую на фото, то знімаю також і собак.
So as I take my modeling photos and pictures, I want to be able to highlight dogs as well.
Це показує, які вони класні. Я хочу усунути стереотип, що тварини з притулків гірші, і створити рух, який надихне людей забирати їх додому.
Create a new image and a new thought for guys know that actually help people want to attract and want to adopt shelter pets.
2023 року Даріус став послом кампанії Clear the Shelters. З 2015 року вона допомогла передати в сім'ї 860 тисяч тварин.